Вітаю вас на моєму каналі. В сезон баклажанів готую мариновані баклажани. Неодмінно спробуйте. Зберігаються в холодильнику, викладаю в баночку, зберігаються довго. Звичайно, якщо ви їх не з'їсте швиденько. Потрібно 1 кг баклажанів, 1 цибулинка велика, 1 головка часничку і зелень петрушки. Також можна брати кріп. Зараз кропу немає на городі, тому беру зелень петрушки. Баклажани я помила, відрізаю фостики і буду нарізати ось такими кубиками. Шкірку не знімаю. Також я вже поставила водичку, щоб закипіла, щоб приварити баклажани. Нарізані баклажани буду кидати в кип'яточок. Водичка не підсолена. І довго варити не потрібно. Перемішую їх зразу і ось як закипіли, хвилинок 5 і знімаю. Поки баклажани будуть трішки охолоджуватися, буду нарізати цибульку. Зелень нарізаю, хвостики забираю, беру, щоб більш були листочки. Завжди кріп нас ходить, оце так зараз середина літа і завжди кріп сходить. А це щось цьогоріч і посіяла погано зійшов, тому кропу немає. Також дуже добре додати кріп. І також чесничок нарізаю, або можна видавити через чеснокодавку. Баклажани перемішала, щоб швидше охолонули. Баклажани такі ще теплуватенькі, але вже скидаю зелень, цибульку, чесничок і буду заправляти їх. 1 столова ложка солі, 1 столова ложка цукру, 3 столові ложки яблучного оцту, 6 столових ложок рослинної олії.
Посипаю зверху перцем, перемішую і даємо настоятися. Коли баклажани настоїтись, можна вже смакувати. Інші, які не з'їдаються, викладаю в баночку, і вони дуже довго зберігаються в холодильнику. І собі тоді достаємо, коли потрібно, і з'їдаємо, якщо, звичайно, швиденько не з'їдаються. Але такі баклажани довго не затримуються. Ось так перемішую і ставлю в холодильник, і вони зберігаються в холодильнику. Так можуть зберігатися в холодильнику до місяця. Вам всім дякую за перегляд. Зустрінемося знову.